Але тут схоже на максимально тотальну бюрократію, яку пропонує Мінсоцполітики. Ну, якщо виконувати так всі пункти, то можна досягти, звісно, певного результату, але при нинішніх обсягах гуманітарної допомоги, при такій широкій номенклатурі товарів, при способах постачання і саме головне підготовки цієї гуманітарної допомоги для України, це все абсолютно точно неможливо. Замість того, щоб приймати рішення, які би допомагали швидкому і своєчасному постачанню для населення і для військових гуманітарної допомоги, все зроблено до точності навпаки. Будь ласка, зверніть увагу, волонтери, небайдужі громадяни, що все ж таки строки введення в дію цієї постанови не відтерміновані, а це означає, що на цьому етапі